Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Різниця між доходами і витратами держбюджету – мільярд рублів. Негативну динаміку податкових надходжень обговорили на нараді в уряді. Морози не страшні. У чотирьох дитсадках Бендер в рамках президентської програми повністю замінять вікна і двері. Рибниця засяє. В місті встановлять 90 нових прогресивних економічних ліхтарів. В уряді провели оперативну нараду із міністрами економічного блоку. Майї Парнас надали дані про наповнюваність державної скарбниці. В листопаді в доход республіканського бюджету надійшов 41 мільйон рублів. З них у вигляді податкових платежів близько 20 мільйонів.
Витрати і доходи – різниця між показниками понад мільярд рублів. Покрити її вдалося позиковими коштами, зазначає Олена Гіржул. Але негативна динаміка надходжень до бюджетів республіки зберігається.
Наблюдаемые в этом месяце
За першу половину листопада надійшло коштів менше, ніж у жовтні, а якщо брати по відношенню до аналогічного періоду 2014 року, то надійшло на 27 мільйонів менше.
За 10 місяців в дохід республіканського і місцевих бюджетів та Єдиного державного фонду соцстрахування надійшло 2 мільярда 945 мільйонів рублів. Витрати майже на мільярд більше. За словами глави Мінфіну, збільшення податкових доходів до кінця року не очікується. Для виплати зарплати бюджетникам і пенсії необхідно залучати додатково позикові кошти.
В настоящий момент заработная плата по республике
Зараз по республіці профінансовано на 64% від розміру, встановленого розпорядженням президента, тобто це 90% від нарахованих сум. Виплата зарплат і пенсій іде згідно з графіком у звичайному режимі. Заробітна плата завдяки залученням додаткових позикових коштів буде погашена у встановлені терміни до кінця місяця.
Щодо місцевих бюджетів, Олена Гіржул зазначила, що деякі міста і райони цього місяця можуть виплачувати заробітну плату в 100% обсязі за рахунок власних доходів. Це, зокрема, Тирасполь, Дністровськ, Бендери і Рибниця. У решти такої можливості немає, проте з витратами вони поки справляються, без допомоги республіканських трансфертів.
На сегодняшний день остается сложная макроэкономическая ситуация в республике.
На сьогодні залишається складна макроекономічна ситуація в республіці. Це характеризують і показники експорту, імпорту, обсягу промислового виробництва.
Это характеризует и показатели экспорта, импорта, объема промышленного производства.
Але для того, щоб зберегти рівень реальних доходів населення і не допустити їх зниження у результаті девальвації, нам вдається стримувати рівень цін на ринку.
Но для того, чтобы сохранить уровень реальных доходов населения и не допустить их снижения девальвации.
За словами Алевтини Слінченко, в республіці постійно ведеться моніторинг цін на товари народного споживання. У разі підвищення їхньої вартості негайно будуть вжиті відповідні заходи, зазначила глава Мінекономрозвитку.
У Тирасполі напередодні пройшло розширене засідання педагогічних і керівних працівників системи освіти. Говорили про інвестиції в галузь за останні 3 роки. Як зазначив президент на колегії, сфера освіти в Придністров'ї є однією з пріоритетних. Впродовж теми наш сюжет. Всього в Придністров'ї 396 організацій освіти, в яких трудяться понад 20 тисяч осіб. Витрати на освіту, зокрема на заробітну плату, становлять майже чверть всіх бюджетів республіки.
Налоговые доходы республики за 10 месяцев 2015 года,
Податкові доходи республіки за 10 місяців 2015 року становлять 2,5 мільярда рублів, а витрати на оплату праці і пенсій трохи більше 3 мільйонів рублів.
то, что поступило все в бюджет в виде налогов, составляет на сегодняшний день 2 миллиарда 500 рублей. Это примерно 228 миллионов долларов.
Отже, різниця між зібраними податками і виплаченими зарплатами, пенсіями на сьогодні складає 50 мільйонів доларів.
А расходы на оплату труда с начислениями и на пенсии составляют 3 миллиарда.
Ситуація складна, зазначив президент, але навіть в таких умовах держава знайшла можливість допомогти галузі. У 2012 році сфера освіти була визнана пріоритетною. У республіці почалася масштабна програма з реконструкції та ремонту навчальних закладів. Загальна сума інвестицій за 3 роки перевищила 840 мільйонів рублів, 802 з яких є позабюджетними коштами.
На начало 2012 года город остро нуждался в увеличении количества детомест.
На початок 2012 року місто гостро потребувало збільшення кількості дитячих місць.
Укомплектованность составляла 182%. И были приняты решения о реконструкции зданий, которые были ранее переданы не по назначению.
Укомплектованість становила 182%. В результаті проведення реконструкцій кількість місць збільшилась на 1240 одиниць.
В результате проведенных работ количество мест в городе увеличилось на
Вирішити питання з черговістю у дитсадки допомогла також євразійська інтеграція. За лінією АНО у республіці вже введені в експлуатацію 4 дитсадки.
Благодаря усилиям нашего стратегического партнера Российской Федерации в лице АНО «Евразийская интеграция» на территории Приднестровья в 2014 году начато строительство семи социально значимых объектов.
За лінією АНО «Євразійська інтеграція» в Придністров'ї в 2014 році розпочато будівництво семи соціально значущих об'єктів. Чотири дитсадки вже введені в експлуатацію. Найближчим часом завершиться будівництво ще трьох об'єктів: школи з молдавською мовою навчання села Ташлик Григоріопольського району, дитсадка і школи номер 6 з ліцейськими класами у місті Рибниця.
Это 5 детских садов и 2 школы. На данный момент 4 объекта введены в эксплуатацию. Это детский сад «Кукуруза» при государственном образовательном учреждении, республиканский.
Приділили увагу російські партнери системі вищої професійної освіти. В ПДУ з'явився новий корпус медичного факультету. Зараз у першому і четвертому гуртожитках Держуніверситету в рамках програми «Пріоритет» змінюють віконні блоки, реставрують фасади. Такі ж роботи з початку вересня ведуться на 82 об'єктах освіти по всій республіці. Окрім оновлених шкіл, учні цього року отримали ще й комплекти сучасних підручників, всього понад півмільйона книг. Як зазначили на колегії, внесок освіту найвигідніший. В рамках третього етапу президентської програми у чотирьох дитсадках Бендер до зими повністю замінять вікна та двері. У приміщеннях деяких закладів вже стало набагато тепліше. Про все докладніше далі.
Одночасно демонтаж, установка і закладення укосів. Ремонтні бригади працюють оперативно і злагоджено. У 38-му дитсадку такі масштабні роботи вперше за 35 років. Цей сад унікальний. Тут є групи для дітей з порушенням зору. Вихователі кажуть, втомилися боротися за тепло.
У нас были группы с северной стороны, где было по 8 градусов тепла в спальне.
У нас були групи із північного боку, де було 8 градусів тепла в спальні.
Но сейчас надеемся, что хорошие окна будут, детям будет комфортно и нам.
Зараз сподіваємося, що будуть хороші вікна і дітям буде тепліше, і батьки не будуть ходити на лікарняний.
У рамках третього етапу президентської програми в Бендерах повністю замінять близько 600 вікон і дверей в чотирьох дитсадках. Роботи фінансуються з коштів гуманітарної допомоги Російської Федерації. Як розповів президент в одному із інтерв'ю, ці кошти виділені Придністров'ю не на проїдання, а на відновлення соціальних об'єктів. Контроль витрачання грошей жорсткий, для нагляду створена спеціальна робоча група.
Каждый из подрядчиков знает, что его работу будут проверять неоднократно.
Кожен з підрядників знає, що його роботу перевірятимуть неодноразово. Тут мінімум використовується 4-5 камер.
Здесь минимум используется 4-5 камер, и также самое используется вся продукция России, Украина и страны Европы.
Вся продукція виробництва Росії, України, країн Європи. Все перевіряється не тільки міською радою, але й Міністерством регіонального розвитку та Комітетом цін.
Все проверяется.
У казковій країні вже потеплішало. В одному із корпусів Центру розвитку дитини встановили нові вікна, вже навіть штори повісили. Для сотні малюків це другий дім. Тепер більш затишний та комфортний. Батьки не приховують емоцій.
В группах замечательно, хороший микроклимат, детки практически голенькие в одних маечках, шортиках, потому что окна новые, не сифонит, пол идеально теплый, мы спокойно оставляем своих деток, нет сквозняков, нет сопелек, нет больничных.
У групах чудовий хороший мікроклімат. Дітки лише в маєчках, шортиках, бо вікна нові. Ми спокійно залишаємо наших діток, немає протягів, немає лікарняних. А мама може спокійно працювати і допомагати державі.
Стало теплее в группе, гораздо теплее, чем было.
Стало тепліше в групах, набагато тепліше, ніж було, і для дітей краще.
Во-вторых, оно как бы и визуально все, и теплее, и для детей лучше.
Це величезний плюс. Спасибі за все, що робиться для наших діток і для нашого спокою і благополуччя.
Однозначно плюс огромный, конечно.
Роботи заміни вікон у дитсадках обіцяють завершити до приходу зими. Сподіваються, що погода не внесе свої корективи в плани будівельників.
Одна із центральних вулиць Рибниці засяє новими фарбами. За дорученням президента до Дня міста тут встановлять 90 нових придорожніх і пішохідних ліхтарів. Також співробітники єдиних розподільних мереж замінять всі старі опори на сучасні оцинковані. Подробиці в нашому наступному сюжеті.
Вулиця Перемоги – одна з центральних у місті, але вночі освітлення на ній було недостатньо. Старі світильники енергозатратні, кожен споживав до 400 Вт. За дорученням президента тут з'явиться 45 придорожніх і стільки ж пішохідних ліхтарів.
Это, скажем так, предпарковая зона, где у нас очень много гуляют.
Це передпаркова зона і центр міста. Тут гуляє дуже багато людей, тому має бути красиво.
И здесь центр города, и здесь должно быть красиво. Это все делается для людей.
Президент поставив завдання, ми його виконуємо.
Президент поставил задачу, мы ее выполняем.
Сьогодні монтуємо світильники, яких немає ніде в Придністров'ї.
Мы на сегодняшний день монтируем новые светильники, которых нигде в Приднестровье еще нет.
Вони економні, по 120 Вт кожен, а на пішохідні зони ліхтарі по 70 Вт.
Эти светильники очень экономные.
Буде видно, як удень.
Придорожные, которые сегодня...
Крім самих світильників, співробітники ЄРМ замінять всі старі опори на сучасні оцинковані. Термін їх служби близько 50 років. Всього на освітлення цієї ділянки було виділено майже 14 тисяч доларів. Зараз тут працює 10 бригад електромереж.
Очень рада, так как я водитель, тоже вожу машину, здесь всегда ночью очень темно.
Дуже раді, я водій, а тут завжди вночі дуже темно.
Всегда приходится включать свет, иногда это влияет на зрение, когда тебе тоже включают дальний свет.
Доводиться вмикати дальнє світло, іноді це впливає на зір, оскільки назустріч теж його вмикають.
Ну, я живу здесь возле парка, поэтому, конечно, мне важно, чтобы эта улица была освещена, тем более в зимнее время.
Я живу тут біля парку, мені важливо, щоб ця вулиця була освітлена, тим більше у зимовий час, коли рано темніє.
Нові світильники з'являться в рамках підготовки до Дня міста. 21 листопада Рибниця відсвяткує свій 387-й день народження.
Продовжуємо випуск. Чотиригодинний марафон української пісні пройшов напередодні в Слободзейському будинку культури. 12-й пісенний фестиваль «Пшеничне перевесло» об'єднав під своїм крилом більше 120 учасників із різних куточків республіки. Побувала на конкурсі вокалістів і Олена Копоть.
Український народний ансамбль «Вербиченька» – справжній ветеран фестивалю. Його учасники зізнаються, за кожним бездоганним виступом години виснажливих репетицій.
Взагалі готовилися, ну, ретельно так, знаєте, серйозно. Хоч уже більш себе впевнено відчуваємо, але все рівно підготовка була дуже серйозною. Репертуар такий ми підібрали, одну повільну пісню, одну швиденьку, таку веселеньку українську.
Змінили досвідчених колег на сцені більш молоді вокалісти. Для багатьох з них фестиваль став творчим дебютом.
Мені дуже сподобалося, як брати участь у цьому конкурсі «Пшеничне перевесло», тому що через українську пісню ми вивчаємо українську мову. Дуже багато нових слів, вражень.
Оновлюється склад виконавців, все більше і більше молоді. Оце головне, розумієте? Я вважаю, що в цьому перспектива.
Підвищується щорічно і рівень майстерності учасників. Вокалісти експериментують з різноманітними аранжуваннями і навіть зовсім відмовляються від них, виконуючи композиції акапелла.
Українська народна пісня, вона завжди була для українців більше, ніж пісня. Якщо кажуть, що мова – це код нації, то українська народна пісня – це душа народу.
Чудовий фестиваль, дійсно, тут співають не тільки на сцені, співають, душа від цього зажигається. І я вам скажу, це дуже чудова можливість для того, щоб і вони проявили себе, артисти, і донесли свою творчість, свої вміння до інших людей.
За підсумками конкурсу володарем гран-прі став григоріопольський колектив «Стожари». Перше місце зайняв ансамбль «Вербиченька», друге – вокалісти «Чорнобривці» з Дубасар, а третє місце по праву дісталося колективу з Дністровська «Веселі нотки».
Пісенний щорічний фестиваль об'єднує українців так, як пшеничне перевесло з'єднує колосочки в один великий сніп. Наступного року жнива української творчості відбудуться в найпівденнішому місті республіки. Фестиваль крокує в Дністровськ.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 18 листопада очікується мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Вітер південно-західний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 3-5 градусів вище нуля, вдень 10-12 тепла. У столиці вночі 4-6, вдень 11-13 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищий норми.